Затоплені обійстя та зіпсоване майно. Так виглядають зо двадцять подвір'їв міста Дубно. Тут люди без чобіт, як без рук, та часом і їх замало, бо рівень води у деяких підвалах досягає пояса.
Підвал в воді, туди тако далі, тут з краю ще можна зайти, туди вже ні. О. Оце, оце тільки, тільки дощ пішов, отаке робиться. Оце і двері гниють, і все портиться, то ж хата, то ж майно.
У жінки затопило навіть погріб, у якому вона раніше зберігала городину. Однак зараз немає навіть що збирати, адже ні картопля, ні овочі не можуть достигнути. Раніше вдавалося виростити хоча б зернові, але не цього року. Ні, це не плантація, де вирощують рис, це поле, на якому ще весною засіяли пшеницю. Однак місцевим зібрати врожай так і не вдалося, адже ділянку повністю затопило водою. Люди із острахом дивляться прогноз погоди, адже розуміють, від дощу ситуація ще погіршиться.
З сімнадцятого року тільки дощ пройде, і це таке робиться. Оце все в воді. Оце я на роботу маю чоботи взути, вийти, на, на дорозі оставити і потім так само додому зайти, бо наче не пройдеш. Я плачу податки за землю о, кожен рік, і оце називається податок за землю, то треба за воду платити, а не за землю. Бо ми кожен року плаваємо. І ми звертались і в міську раду, і в районну адміністрацію, і нам все тільки отписки дали, що треба річку чистити, і ніхто цього не робить.
Постраждали від підтоплення і сусіди Інни. Вся територія обійстя родини Собчуків залита водою. Частина приміщень у господарстві стали непридатними для використання, а про фруктовий сад родині нагадують хіба старі знімки, бо ж через постійну воду дерева почали всихати.
Ну щось люди робіть, ну ніц не роблять, ніц. Я не знаю, що то буде. То що то там говорити? Кажу, розводь руками від безпорадності і все, ніхто не поможе, як сам собі не поможеш.
Аби не затопило котел, який знаходиться у підвалі та обігріває будинок, родина намагається за допомогою насосу знижувати рівень води. Однак, аби цей метод давав результат, прилад потрібно вмикати чи не щогодини. Чоловік Тамари Собчук Федір розуміє, що викачувати воду із підвалу – це те саме, що переливати з пустого в порожнє, бо за двадцять хвилин все знову повторюється.
Бачите, як тече вода, просочить, просачується, і то круглосуточно качаю, мушу качати. Якби не качав, то було б отако води. Отако. Рівень води. По пояс. І то насос стоїть, качає, вже одного спалив, купив другого.
Найбільше місцеві бояться того, що вода не зійде до зими, адже через це будинок родини може повністю завалитися.
Буде мороз, воно все посипеться, морози як стукнуть. Я не знаю, що то буде з тією хатою. О. І, і десь ніхто нічого не, не, не робить. Навіть не приїжджають, не інтересуються, що тут, як тут люди живуть.
Через підняття рівня води залитий увесь провулок Франка, і ця проблема повторюється вже не один рік поспіль, а зо двадцять. Тож місцеві неодноразово зверталися за допомогою до міських обранців, але там на проблему людей начхати. Міський голова Дубна, як з'ясувалося, ніяким чином не хоче вирішувати ситуацію. Ймовірно, через те, що проблема доторкнулася не його особисто. За це, зі слів міського голови, має відповідати інше управління.
Я зробити щось тут не зможу.
А загальна проблема, звісно, можна понизити річку Іква, заглибити її, але це не функції міського голови займатися цим. Міського голови є інші питання. У нас є управління експлуатації осушувальних систем, які займаються річкою Іква, і вони вам можуть дати достовірну інформацію. Будь ласка, їдьте до них.
Туди ми й звернулися, однак заступник начальника управління водного господарства зазначив, що їх зона відповідальності обмежується руслом річки. Далі вони ні ногою. Та додав, проблему потрібно вирішувати комплексно, а для них це не під силу.
Там необхідний захист, звичайний захист від підтоплення, від дамбування, відкачування води механічним способом з допомогою насосів. Тільки таким чином їх можна врятувати, забезпечити в подальшому від таких от паводків, повеней.
Хто це має робити?
Е, ну, хто замовить такі роботи, будь-хто може це зробити. І міська влада.
Ну, взагалі,
З свого боку ми надавали пропозиції, так само і міській владі, про можливості захисту від підтоплення.
Та ось, схоже, на такий крок міська влада не піде, бо комплексне рішення передбачає виділення коштів. А оскільки міський голова Дубна не вважає себе причетним до проблем, то, ймовірно, людям варто запастися човнами та чобітьми. Дарія Солодовник, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.